В продажі Renault Duster 23-го року. Офіційно придбаний в автосалоні Renault. В автомобілі дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Повністю цілий та непошкоджений по кузову. Гарна оптика, максимальна комплектація, безключовий доступ, підігріви сидінь, гарний та збережений салон, навігація, клімат-контроль, автоматична коробка, пробіг в автомобіля 36 тисяч. Зараз ось СТАН НОВОГО. Кого цікавить, телефонуйте.